В житті реально все, варто лише спробувати. Цією народною мудрістю керується кандидат на посаду міського голови Віктор Козачок. Успішний підприємець секрет свого успіху розкривав студентам. Каже, сучасна молодь повинна бути активною та конкурентно здатною в нинішніх умовах. Для цього головне – віра у власні можливості та постійна праця.
Але потрібно завжди рухатись, потрібно ніколи не зупинятись перед перешкодами. Ті проблеми, які на шляху, їх потрібно вирішувати, йти далі, досягати. Якщо людина досягає певного успіху, дуже багато хто зупиняється, тому що думають, ми досягнули, на цьому е, вже хватить. Потрібно рухатись, потрібно долати різні вершини, йти далі, далі, далі. Тобто е, досконалості людини немає кінця, вона повинна досконалості на протязі свого життя.
Лідерські таланти, переконує Козачок, людина лише частково успадковує з народженням. В основному свій успіх здобуває упродовж життя. Головне – чітко сформулювати цілі та впевнено до них іти. Для студентів такі рецепти побудови кар'єри вкрай важливі. Кажуть, теорія одне, а от живе спілкування значно краще.
Вважаю, що такі зустрічі дуже важливими є, тому що людина справді розумна, людина справді лідер, вона може нам передати свій досвід, може сказати справді от формулу лідерства, яку ми можемо використовувати в своєму житті. Цього треба вчитися, цього треба вміти вчитися в людей, які передають нам свій досвід.
А ще, кажуть, здорова людина – успішна людина, тому Віктор Козачок закликав молодь шкідливі та згубні звички замінити активним спортивним життям. Адже не зі слів інших, а на власному прикладі кандидат на посаду міського голови переконався – спорт загартовує силу духу та виховує найкращі людські якості.